Доброго дня, шановні. Сьогодні 7 травня. І сьогодні перший раз в своєму житті думаю посіяти сою. Взагалі я взагалі нічого ніколи не сіяв. Але такий от городик мені дали. Була куча дерев, було такий от ліс був. То ми корчували його тут. Ще корінці всякі стирчать. Травичка. Травичка, сміття я вже трохи прибрав, поскидав туди в канавки вздовж дороги. Це всяке сміття. Трошки задав посадку, потім там буду ще чистити. Все одно. О. І думаю попробувати вручну посіяти сою. Не знаю, звичайно, як мені вийде. Ну, але буду пробувати. Під лежачий камінь, кажуть, вода не тече. О, цей город ще не прибирав, заборонував трошки. Ці всі перії треба прибрати. О, прибрати і тут також посіяти сою. Отак у нас тут гарно. Ще один городик стоїть пустує. Запитаюсь, може його можна буде взяти, він чистіший значно. Значно чистіший. Бо цей був схожий на оцей, слідуючий, з деревами. Ми дерева ті трохи покорчували трактором сороківкою. О. Вон коріняки ще стирчать всякі. Тут боброва нора, так само чуть не перекинувся. О, і будемо пробувати сіяти. Таке болотце у нас старе русло. О, терикон там цофовський. Зараз буду ще тут прибирати це все сміття. Гіляк навивозив два прицепа маленьких, ну таких тракторних, невеликих двохосних, а таких один ПТС-3, як він правильно називається. О. Так що буду приступати зараз, ще тут поприбираю і буду пробувати сіяти вручну і потім боронами. Борінки такі зробив собі на рамі.
І буду пробувати вручну садити сою. Як зроблю порядок, посію, покажу. Така соя. Кажуть, генно модифікована. Не знаю. І буду сіяти. В тазик насипати і сіяти. Отак я поприбирав. Потім як посію, покажу, скільки кущ зілля. Ну, то жах. Тягнеш за любий корінець, витягується барила. Ну, буду пробувати, будемо надіятися, що щось вийде. Ну, так посадив. Не знаю, видно чи не видно. Така густина. Правильно, неправильно, не знаю. Будемо надіятися, що правильно. От. Трошки не вистачило мені, звичайно, сої. Пів города цього не досадив. Напевно, завтра досаджу. Там відмітив. Зараз буду боронувати. О, і вже покажу результат заборонованого поля. Тиск на гарячу. Отак в мене вийшло заборонувати. Багато, звичайно, сої зверху, не знаю, як що з нею зробити. Будемо надіятися, ще приїду досію і огорода, і тоді ще раз забороную. Або після доща треба, не знаю, що треба зробити. Процентів 20 зверху. Добре, їду додому. Вже вечоріє. Сонечко вже низенько. Їду додому. Дякую за перегляд.